Як ліс.
Куди ти їдеш, Джевеліна? Джевеліна. Воно вже зразу поняла, що ти їдеш, коли ти пішов в горах. Вона почала казати. «М-м-м». За цей будинок отут будується. А, о, оце декоратор. Куди?
Джавеліна!
Лапу. <laughs>
Заїбала. Що мені плівку туди?
Ні, воно до тебе. Ну, так якби сповзилося ти тим. Лапу вона. Низ грязний був носом де. Черганівка, Черганівка. Тебе тепер пару включи?
Нічого не так не
Тимоха надумав на рибу, ну. А казав мені, нікуди не їдемо, не вийшка папа.
Та бля, пиздець на рибу, на, на годину їде собаку, на, на рибу, писав. Посиджу годину. Повертав. Та риба. Ще й така пора.
Чотири кілометри на ри- погуляти з псом туди.
Ну а що? Що, заслужила? Вже є ваша Харийка.
Ріки носик вимастила. А ну не носися, бо ти зараз. Що ти там носиться? Язичок вивалила. <laughs> Їде гуляти, та?
Їду дві минути, а йду пішком півгодини.
Тут немає якогось близько вставати?
А то що, далеко?
Ну, а що?
Не в Мілієво їх. Мілієво недалеко. Півгодини. Ж не їдеш, блядь. Так як люди по триста, по п'ятсот кілометрів. Той тисяч. Ловити коропів. А вони, блядь, мають з того балабасики. І можуть їхати і похуй. Зловив від підписчиків.
Помали, бо в тебе ззаду принцеса. Принцеса. Зараз принцеса така буде честа.
Знов не лапи. Тому я лапи.
Ти куди, Джевелін?
Ну, рибака. Ми дурні.
Там кас... Тут реклама, я думала, що то хтось там стоїть. О, болото, болото. Тимошка, ти мив буса.
Коли я? Що, молитися не вмію?
Може, ту браму вже взагалі відкрили на зиму.
Ну, ну.
Доброго дня. А вас везуть на рибу.
Випльовуйтеся, доброго дня. Буду закривати двері. Тихенько будемо. Я не взяв.
Чекай, бо це так носиться.
Я ще в рюкзак ще не взяв.
Чекай, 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 чекай. Куди, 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 куди? Назад далі.
Того не в рюкзак.
Вперед, назад, вперед, назад. Спокійся, Джевелін.
Це тобі у рюкзак, так?
Зараз прийти.
Зараз прикрию. Ага, це я мала брати в рюкзак. А що це се витягає? Чекай, Звілінка, чекай. Мошка йде. Та!
Назад.
Фу, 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 не можна, не можна, не можна, не можна. Отак ми приїхали. Чекайте, бо ми ще трошки се уторбовуємо. Тут торбички, торбички.
Гуляй, гуляй, що?
Давай сюди.
Так, немає. Що тут нам?
Джевеліна лишила хвоста, радість пов торби, каже.
Зараз вся до... Бля, все в болоті. Та хай тут телефон.
Ти можеш без матів.
Тут дивись, що з нею буде. Джуліна пішла звідси, з болота, пішла.
Що я їй зроблю?
То що зроблю? Бо в болоті будеш.
Ну чекай, бо я сама збираюся.
Вже мене дивік витало.
<laughs> Ти хотів ти ну, гуляти.
Так, але ж не так. Ти займаєшся якоюсь фігньою, то.
Ну що я, я рюкзак беру і все. Джевеліна, успокійся, бо, бо телефон впав. Зараз будеш йти. Так.